Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Міністерство інфраструктури спростовує можливість збільшення паливних акцизів найближчим часом. Але ідея обов'язкового додавання біоетанолу активно проштовхується на усіх рівнях. Найперспективніший в Європі авторинок дав збій. Вперше за три останніх роки в Росії скоротилися обсяги реалізації нових автівок. Не припиняється потік презентацій новітньої автопродукції. Наразі про яйцеподібний транспорт найагресивнішого італійського бика та перший кросовер від Альпіна. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Міністерство інфраструктури України спростувало інформацію про те, що ціна палива у нашій державі злетить ледь не вдвічі. За інформацією прес-служби відомства, оптимізація акцизу на паливо до мінімального європейського рівня тільки у пропозиціях Мінінфраструктури та Укравтодору. Їх ще має опрацювати спеціальна робоча група та комісія з реформування дорожньої галузі, а вже потім розпочнеться публічне обговорення. Документ уряд затвердить тільки після того, як врахує думки та зауваження експертів.
Даем на рассмотрение, на рассмотрение вопрос э, правительству, э, с, как говорится, с анализом э, о стоимости самого акциза. На сегодня у нас практически мы получаем акциз, у нас стоит в районе сорока шести евро. К примеру, в Польше это триста пятьдесят евро. Э, в Италии, во Франции это под пятьсот евро. В Англии это семьсот евро. То есть у нас в разы акциз э, меньше, чем в других странах.
Наразі ж урядовці займаються ще однією новацією, котра має чимало заперечень із боку автомобілістів. До дві тисячі двадцятого року українські водії змушені будуть перейти на екологічніший бензин. Як запевняють, приміром, харківські нафтотрейдери, попит у джоберів на подібне пальне постійно зростає.
Перспективы таковы, что мы ежемесячно э, наращиваем клиентскую базу, и каждый месяц у нас появляется минимум два-три клиента, которые м, про- продают данное топливо.
Що ж до водіїв, то деякі з них і раді були б заправлятися біопальним, та непокояться за стан двигунів своїх чотирьохколісних. Експерти наголошують, біоетанол на рівні до сорока відсотків інжекторний двигун навіть і не помітить, але завдати шкоди транспорту може вода, наявна у суміші.
Но основная проблема смесевых топлив, э, спиртобензиновых – это вода.
Э, При наличии воды смесь расслаивается. Э, Насколько я знаю, эта проблема, она э, глобально не решена пока никак и нигде и никем. Просто ужесточаются условия э, хранения, транспортировки вот этого смесевого топлива. Либо смесевое топливо готовится э, непосредственно на э, заправочной станции. То есть, э, допустим, в Германии очень распространена практика, у них есть отдельная емкость с обезвоженным этанолом, отдельная емкость с бензином, и они э, мешают прямо там.
Розробники програми наголошують, перехід на біопальне корисний і для сільгоспвиробників, адже сировину, необхідну для виготовлення продукту, зможуть надати саме аграрії. До того ж, таке пальне має бути дешевшим.
Минимальная цена была достигнута семь гривен на рапсовом масле. На подсолнечниковом она была около восьми гривен, гривен за литр. За литр. И самое дорогое получился биодизель из соевого масла, который достигал там до девяти гривен за литр.
Біопальне продають більш ніж у сорока країнах світу. За державною програмою в Україні відсоток домішок біоетанолу поступово зростатиме щороку. Продажі нових легкових та легких комерційних автомобілів у Росії скоротилися вперше за останні три роки впевненого підйому. В березні авторинок нашого північно-східного географічного сусіда продемонстрував падіння на чотири відсотки. Втім, це не стало сюрпризом для аналітиків галузі. Початок року – традиційний сезон затишшя після передноворічних знижок і подарунків. Але перші два місяці продажів нових автівок в Україні, хоч і невеликими темпами, але зростали. За даними Комітету автовиробників Асоціації європейського бізнесу в Росії, у перший весняний місяць року своїх власників знайшли понад двісті сорок чотири тисячі нових машин. Загалом, з огляду на перший квартал, продажі збереглися на торішньому рівні. Впевненим лідером російського авторинку залишається «Лада». Продажі автомобілів цієї марки йдуть з великим відривом, тож найближчим часом їй ніхто не зможе скласти конкуренцію. Наприклад, у березні реалізували сорок тисяч чотириста вісімдесят машин «Лада», мінус сім відсотків, а найближчий конкурент, французький «Рено», зміг продати лише сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто автівок, плюс шістнадцять відсотків. Замикає трійку березневих лідерів корейська Kia – шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят один автомобіль або плюс десять відсотків. Концерн General Motors до кінця дві тисячі шістнадцятого року інвестує в Opel чотири мільярди євро. Кошти, зокрема, спрямують на розширення модельного ряду виробника. Про це оголосили на зустрічі керівництва джі ем у штаб-квартирі Opel в Рюссельхаймі. Керівник General Motors Ден Акерсон наголосив, як глобальному виробнику джі ем необхідно мати сильні позиції в Європі. Саме в Opel американці бачать ключ до успіху. Тому німецька компанія може розраховувати на всеосяжну підтримку джі ем. До дві тисячі шістнадцятого року Opel та Vauxhall випустять двадцять три нових моделі в рамках стратегії розвитку, котру назвали Drive дві тисячі двадцять два. Також планується розробка тринадцяти нових моторів і зниження щорічних витрат на п'ятсот мільйонів доларів. Для цього, зокрема, Opel скоротить дві тисячі робітників і закриє свій завод в німецькому місті Бохум, де виробляється модель Зафіра. Восени дві тисячі дванадцятого фахівці Morgan Stanley порекомендували General Motors позбутися Opel. Експерти порахували, що з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять перший рік концерн не дорахується дванадцять мільярдів триста мільйонів доларів через німецьку компанію. Відзначу, що із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Opel втратив вісімнадцять мільярдів доларів, зокрема мільярд вісімсот за дві тисячі дванадцятий. Три японських автовиробника Toyota Motor, Honda Motor Company та Nissan Motor Company оголосили про масштабне відкликання автомобілів по усьому світу через проблеми із подушками безпеки. Цю проблему виявили у трьох мільйонів машин. Дефект пов'язаний із передчасним спрацьовуванням airbag. Щоправда, при цьому наголошується, власників автомобілів перелічених марок в Україні ця проблема не зачіпає. Відкликання стосується лише Європи та Сполучених Штатів. Щодо всього світу, то компанія Honda має відкликати мільйон сто сорок тисяч автівок, Toyota – мільйон сімсот тридцять тисяч, а Nissan – приблизно сто тридцять сім тисяч машин. При цьому відкликання автомобілів останньої марки зачіпає виключно Японію. Трійця японського автопрому вже заявила про підготовку судового позову до виробника подушок безпеки. Компанія Subaru показала на автосалоні в Нью-Йорку прообраз майбутньої дабл ю ар ікс. Як і обіцяли раніше, прототип оформили відповідно до нової фірмової стилістики, котру вперше продемонстрували на концепт-карі візів під час Женевського автосалону. Дизайнери Subaru вже заявляли, концепт візів показав чимало інновацій, котрі можуть згодом втілитись у життя на серійних моделях компанії. До конвеєра справа поки не дійшла, але дабл ю ар ікс концепт принаймні перейняв низку ключових деталей екстер'єру. Серед них, приміром, масивна радіаторна решітка, головна та задня оптика характерних обрисів, а також своєрідний малюнок бампера. Агресивності прототипу додає і розвинений задній псевдодифузор із чотирма вихлопними трубами, а також двадцятидюймові ковані колісні диски бі бі ес. Дах прототипу зроблений з вуглепластика заради зменшення ваги і зниження центру тяжіння. Наскільки виправдана зовнішня агресивність, поки невідомо, адже в Subaru не уточнили, яким саме двигуном забезпечать дабл ю ар ікс концепт. А для цієї автівки дизайн – це вже другорядне. Головне для неї – несамовитий характер. Раніше повідомлялося, що серцем нової дабл ю ар ікс може стати традиційний дволітровий опозитний мотор із турбонаддувом, чию потужність доведуть до трьохсот кінських сил. Серійну версію в Subaru розраховують вивести на ринок вже наступного року.
На автосалоні у Сеулі компанія Hyundai продемонструвала своє бачення індивідуального транспортного засобу. Користувачам новітнього засобу пересування доведеться не тільки їздити стоячи, але й надягати на голову дах, виконаний заодно із лобовим склом. Цю конструкцію корейці продемонстрували ще минулого року на фестивалі ідей. Одне колесо у неї заховане у корпусі, ще двома закінчуються відставлені в сторони, так би мовити, ноги. Власне, двоколісне яйце – аналог апарату Сегвей. В обох випадках водій керує механізмом, нахиляючи тіло вперед, назад або в різні боки. Самохідна капсула важить до вісімдесяти кілограмів, живиться електромотором потужністю п'ятсот ват або близько півкінської сили і за необхідності може розганятися до тридцяти кілометрів на годину. Цього року Lamborghini святкує п'ятдесятиріччя. Таку дату не могли не відзначити появою нового гіперкара від італійців. На Женевському автосалоні Lambo представила прототип під назвою Veneno. Таку назву суперкар отримав не випадково. Венено або Отрута – це ім'я найагресивнішого бика, що брав участь в іспанській кориді у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ціна цієї однієї автівки більше сумарної вартості низки стендів учасників моторшоу у Швейцарії. Йдеться про понад чотири з половиною мільйони євро. Щоправда, силова частина не настільки вражає. Двигун ві дванадцять у шість із половиною літрів від Авентадора в цій машині форсували до семисот п'ятдесяти кінських сил. Семиступенева коробка ай ес ар передає потужність двигуна на обидві осі. В результаті купе вагою у тисячу чотириста п'ятдесят кілограмів набирає сотню за дві цілих вісім десятих секунди, що на одну десяту менше, ніж Авентадор. Максималка Венено триста п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Можливо, якби на авто стояли диски ер вісімнадцять, вона була б швидшою. Зовнішність суперкара обговорювалась багато. Хтось називав її революційною, хтось вважає потворною. Але забути машину або переплутати з якоюсь іншою практично неможливо. Передня оптика схожа на бумеранг і задні вогні у формі літери Y. Дуже цікаві. Загалом зберуть три примірники ексклюзивного купе, враховуючи і виставковий. Ще до початку складання імена власників вже були відомі. Німецька компанія Alpina представила на Женевському автосалоні свій перший кросовер екс ді три, який побудували на базі бі ем ве ікс три останнього покоління. Модель оснащена модернізованою версією трилітрового дизельного мотора, що тепер видає триста п'ятдесят кінських сил і сімсот ньютонометрів обертального моменту. У базового позашляховика триста тринадцять сил та шістсот тридцять ньютонометрів. Мотор працює у парі із восьмидіапазонним автоматом Switchtronic. Розробляти коробку Інженерам Альпіна допомогли фахівці із компанії зет еф. З місця до сотні екс ді три розганяється за чотири цілих дев'ять десятих секунди. Максимальна швидкість двісті п'ятдесят три кілометри на годину. При цьому, як запевняє виробник, витрата пального дорівнює шести цілим восьми десятим літра на сто кілометрів пробігу у змішаному циклі. Також модель оснастили регульованою підвіскою. За ці зміни відповідає система Drive Performance Control, що має три передвстановлених режими – Normal, Sport та Sport Plus. Крім жорсткості амортизаторів, ця функція змінює зусилля на кермі та роботу системи стабілізації. У стандартному оснащенні екс ді три система старт-стоп, активний круїз-контроль, спортивні крісла із підігрівом та електроприводом, ксенонові фари із секціями світлодіодних ходових вогнів, ще датчики дощу та світла, а також двозонний клімат-контроль. Найімовірніше, в Україні кросовер Альпіна продаватися не буде.